Привіт усім! Попросили мене, дали мені запрос, як перестати боятися. От знаєте, коли треба виступати перед багатьма людьми, допустимо, почати, ну, там, вести блог, да, там, ну, все, що завгодно. Те, що стосується, коли багато людей, є страх, ну, коли тебе побачать багато людей. Я так розумію, хотіла пошутити, що уявити всіх людей голими, а ти таки стоїш їм розповідаєш, що тобі не страшно, не підходить варіант. Значить, будемо шукати інший варіант. Те, що мені йде інформація, те, що можна предложити любій людині, яка виходить, і треба, допустимо, збирається десять людей. Навіть це чудово, тут я там вам в камеру сказала, ви мені щось написали в коментарі. Я ж не бачу зараз вас, очі ваші, да? А щоб стояло перед вами багато людей, і щоб було не страшно. Як це пропрацьовується? Спочатку це страх. Перше, що ми робимо, виводимо страх. От ви стоїте, уявіть, що ви стоїте там за, за шторками, да? І вам треба вийти, тут трибуна така, і вам треба стати за цю трибуну. А, там мені вже показують, біля трибуни стоїть архангел, ваш архангел, ваш хранитель роду, і він тримає книгу, яку книгу ви будете читати, оці слова, які вам треба читати. А, значить, там, де ви за шторкою ще стоїте, там стоїть біля вас такий страх. Він може бути любий, колючий, визвати його треба, він може бути страшний, неприємний, який хочеш. І ви повинні його сьогодні попросити з вами бути в одній команді. Значить, як це робиться? Ви проявляєте до нього любов повністю до свого страху. Він стоїть справа від вас, зліва від вас. Проявляєте до нього любов. Ви його змінюєте, берете, обнімаєте і кажете, от на цей момент попрацюй зі мною в команді, тому що страх нікуди не дівається, він може тільки трансформуватися. Ви його обіймаєте, наповнюєте любов'ю, і він перетворює в якогось зайчика пухнастого, білого чи розового, чи попугайчика, щось добре таке, прикольне. Ви берете його під руку, там собі на руку, приносите на цю трибуну, там, де вам треба стояти. Там вже стоїть ваш архангел, він тримає книжку, яка світиться. І серед людей, ви, ви бачите, там, де люди сидять чи стоять, неважливо. Я спробую зараз дописати. Серед цих людей, прям кож, з кожним поряд з людиною, архангели сидять. Тобто кожну людину оберігає архангел. І всі ці страхи у цих людей також є такі ж самі. Ви вийдіть і перед тим, як сказати щось цим людям, Трансформуйте їхній страх, уявіть, як, як отой страшний страх перетворюється в щось е, добре і приємне. І у всіх таки сидять маленькі звірки розові. Потім е, ці всі архангели, вони оберігають цих людей. Тобто ви будете зараз спілкуватися і передавати їм інформацію, вам треба донести, щоб їхні архангели, їхні страхи почули від вас інформацію, яку ви хочете до них доносити. Від вашого серця до серця тієї людини. Тим самим ви будете спілкуватись не з людиною, ви повинні бачити не людину, а її архангела, її ангела-хранителя, її страх. І йому то, то, точно так же страшно, як і вам, цій людині. Улибніться і скажіть, що біля вас ваш архангел величезний, тому що ви вже з ним працюєте і не раз. Ви повинні інформацію преподнести його архангелам, цих всіх людей архангелам, і передати від серця в серце. Ну, ну, <laughs> якось так іде. Спробуйте таку практику.